Жертвам геноциду відкрито у Киїнці Чернігівського району.
Сотні тисяч померлих по області, тисячі у Чернігівському районі, десятки людей у Киїнці. Такі цифри називають краєзнавці і зізнаються, це лише припущення. Для встановлення більш точної інформації необхідно опрацювати документи, до яких фахівці поки що не мають права доступу.
Встановлення цих пам'ятних знаків в Чернігівському районі це стало можливим тільки завдяки тому, що, використовуючи спільні зусилля райадміністрації, обласної адміністрації, дослідників допустили до архівів відділів РАКСу. От саме там є списки померлих за 33-й рік. Ми підняли ці списки і порівняли померлих по 30-му, 31-му, 32-му роках, по 33-му. Ми побачили колосальну різницю. Завдяки цьому ми змогли вийти на ці ось показники, на ці цифри. Зокрема, в Киїнці тут близько 100 чоловік, по Чернігівському району це кілька тисяч чоловік, можливо, більше 10 тисяч. Ще не всі сільради опрацьовано. Сьогодні нагальна потреба допустити дослідників саме до цих закритих поки що абсолютно книг РАКСів, тому що не пройшло 75 років і закон про таємницю приватного життя людини, він діє, ми його порушимо, в принципі, то сьогодні. І поки не дадуть дозволу, ми не зможемо все це опрацювати. А в тих книгах є конкретні прізвища, тоді, працюючи з тими прізвищами, ми зможемо з'ясувати, хто помер від голоду, хто помер від інших причин. І саме там отой масштаб смертності, він показаний. І ми, до речі, саме завдяки цим книгам визначили села, які найбільше постраждали, і з'ясували, що найбільше людей помирало все-таки в червні і насамперед в липні. Чомусь не в травні, не в квітні, а саме в ці місяці. Там настільки смертність зростає, настільки стає колосальною просто.
Представники адміністрації як присягу зачитують завдання створити регіональну книгу пам'яті Чернігівщини, де буде закарбовано імена кожного загиблого і назви всіх населених пунктів, що постраждали від Голодомору. Я вам розкажу про життя, стає до мікрофону Параскева Шевченко. 87-річна очевидиця подій згадує, як розкуркулювали їх сім'ю. Батька забрали у в'язницю, матір з двома маленькими дітьми вигнали на вулицю.
Голий, і, ну, що були обуті, одіті, і голий, і все. Брат вискочив, матку за рукав викинув із хати, а брат вискочив за маткою, а я сиділа на лежанці на грудці і ногами так бахаю, а я не пойду. А я не пойду, ще ж 3 роки ще ж. Так мене за рукав тут з комуни один як шурнув, так я й розплілась коло матки. Забрали тоді і повели. І матка забрала, і пішли до баби, все вичистили, да і носили комунари нашої матки одежу.
Заходи з відзначення Дня пам'яті жертв голодоморів тривають. Завтра у церквах різних конфесій пройдуть поминальні богослужіння. Мітинг «Реквієм» біля П'ятницької церкви відбудеться о 15:30. О 16:00 – загальнонаціональна хвилина мовчання.
Заходи